Основною фішкою якраз, якраз є те, що цей котел працює на фрезерному торфі. Він якби виконаний в вигляді моноблока, так скажемо. Оця частина котла — це є бункер. Сам бункер. В бункері тут стоїть електродвигун, який крутить шнек, який подає топливо в пальник котла. Також на цьому самому е, моторедукторі цепна передача, яка одночасно обертає е, зворушувач. Зворушувач обертається для того, щоб не зависало паливо в бункері, а просипалося вниз подачу шнека в котел. Також тут стоїть ще бак під воду. Е, це вода, яка подається через е, систему пожежогасіння Б В Т С. Якщо полум'я поширюється якимось чином е, з топки котла, скажімо, через шнек сюди, то, по-перше, спрацьовує, спрацьовує Б В Т С і подасть воду для гасіння пожежі в шнекові. Також там ще стоїть електричний датчик, який віддає помилку на пульт і також вимикає вентилятор для того, щоб далі полум'я не поширювалося. З цієї сторони в бункер ще може подаватися з зовнішнього топливохранилища, так скажемо, паливо безпосередньо в цей бункер, основний. Тобто якесь зовнішнє хранилище палива може знаходитись на дворі і подаватися з двору сюди в основний бункер, з якого вже буде подаватися в сам котел. Так. Ця сторона котла, ця стіночка просто на метальових гаєчках розбирається, знімається, там є доступ до моторедуктора обслуговування, чистки самого пальника. <clears throat> Також в цьому котлі зроблено таким чином, що е, сам пальник, його можна відкрутити від котла, він на, буквально на чотирьох там гайках закручений сам котел, і пальник разом з бункером можна витягнути повністю з котла. Це зроблено для того, щоб можна було обслужити. Ця частина — це вже йде сам котел. Ось тут видно, стоїть сам пальник, який подається паливо. До пальника знизу під'єднаний е, вентилятор для гострого наддуву повітря. Сам пальник складається внизу і бокові стінки з чугуна. Литий чугун. В нижній стінці е, в чугуні е, прорізані отвори. Отвори являються форсунками. Тобто через от ці отвори подається різкий наддув повітря, і на цій поверхні чугуні згорає паливо. Тобто е, происходить так званий кипячий слой. Згоряння в кипячому слої. Іде згоряння через пальник, е, полум'я та димові гази поступають вверх, і ось тут поступають туди вниз до, е, скажімо так, е, футерованого стакану. Футерований стакан зроблений для того, щоб е, в ньому підвисити температуру димових газів. При підвищенні димових газів, температури в димових газах іде більш повне згоряння продуктів, які в цих димових газах є. І далі вже з Керованого стакана димові гази подаються сюди вверх і через е, систему жаротрубних труб, через жаротрубну систему подається вниз. Через низ вона поступає вже в цю секцію, і з цієї секції вже димососом викидується за пределы котла. В цій частині жаротрубній в трубах стоять турбулізатори. Турбулізатори стоять для того, щоб трошки підтримати швидкість димових газів, щоб вони не проходили швидко, щоб вони краще віддавали температуру. Плюс вони якби розкручують трошки димові гази більш плотніше до стінок труб, відповідно, йде більш активна віддача температури з димових газів до самої рубашки котла. Плюс для того, щоб прочистити е, самі труби, струсити все, ну, що там налипне е, сажа і тому подібне, тут стоїть система ось такого управління. Просто ручкою ми крутимо, сушимо весь попіл, сажу, вона все сипається вниз. А тут у нас включається піддон. Також при розтопці котла у нас є шибер прямої тяги. Просто ручка, за яку ми тянемо, ми відкриваємо напряму вихід димових газів для того, щоб розтопити котел. Після того, як котел розтоплений, ми просто закриваємо назад, шибер закрився, і вже димові гази йдуть повний цикл через жаротрубну систему нашу.